Зараз вам покажу, як наші європейські друзі нас трошки підставили, да? <laughs> В плані радянського і в плані європейського посріблення або мельхіорового посуду, да? От дивись, вроді, наче здається, що тут все добре, да? Що це дуже схоже на нашу цю штуку, на МНЦшку, да? На посріблений посуд радянського періоду. Схоже ж? Ось дивись. Оце той посуд, а це європейський посуд. Ну, як мінімум, дуже схоже, да? Це взагалі похоже на позолоту і, навірно, воно, чи, мабуть, воно коштує просто баснословних грошей, да? І надписи якісь цікаві є, бачиш? І Італія, і всі діла. А ці діла закінчуються на тому етапі, коли ми беремо в руки наш помічник, який називається реагент Хромпік, да, і перевіряємо. Ось дивись. Зараз ми перевіряємо радянське посріблення. Ви бачите, який яскравий червоний колір. А чому цей яскравий червоний колір тут присутній? Бо тут є посріблення. Тобто якимсь шаром срібла воно вкрите, да? І мажемо європейського зразка посуд. І шукаємо, за що б його зацепитися. За що б його зацепитися, зацепитися, зацепитися. А зацепки не зацепляються. І в чому тут проблема, здавалося б, да? Наче все нормально, наче Італія, наче якісь букви є, а ці букви нічим не підтверджуються. Ну, можливо, для нас вони просто нічого не значать. Ми ж в італійській мові слабенькі, да? Беремо цю ложечку, до прикладу, беремо наш спектрометр, притуляємо і перевіряємо. І що ми бачимо на виході? Багато видно аргентуму? Нема? А де він? А чого його немає? Нікель є, мідь є, якийсь вольфрам знайшло. І що це виходить? Що виходить, що нічого не виходить, да? Давай на прикладі нашої ложечки зробимо. Намалювало? Тут ми бачимо щось? Бачимо. Ми бачимо, що товщина покриття доволі таки висока, що він навіть аж бачить першим металом срібло, да? Давай я покажу вам, щоб ви не думали, що це срібло. А розуміли, що це посріблення. Дивись, ми зачищаємо і робимо повторний аналіз, да?
І зараз воно вже не буде бачити в такому об'ємі. Десь, звичайно, спектрометр цепляється і дивись. Перевіряємо. Тут зараз буде червоніти, а тут у нас ніхто червоніть не буде. Ну, тут, бачиш, вже появляються сліди червоного кольору, да? Бач, воно вже червоніє, а там, де запиляли, не червоніє. От такий от європейський аналог нам приїхав. До речі, десь була поломана, не хотілося просто ламати. Спробуйте поламати радянську, да? Поламаєш? Навряд чи ти її поламаєш. А ця поламалася. Чому вона поламалась? Тому що це... Ні, ну, це буде небезпечно. Ну, давай ще якусь поламаємо. Бо це матеріал який?
ЦАМ.
ЦАМ. Тобто цинк, алюміній, мідь, магній, да? Отак от буває. Вибачайте, що поламав, але в будь-якому випадку я мав зробити це. Жовтий ножик. Здавалося б, позолоти на цьому ножику просто меряно-немеряно, да? Зробимо? Ну, звісно, зробимо. А як же? Нам же ж треба зробити, показати, скільки ж там тої позолоти. А? Путьово? Цілий да? Да, цілий да. Нема там нічого і нічим воно й не пахне. Ламати ми його не будемо, тому що жалко. Ну, можливо, як виріб людині пригодиться чи знадобиться. Я думаю, що ми цю посилочку просто запакуємо, да, і зробимо повернення, щоб не бути балаболами або там ще кимось, щоб комусь не здавалося, що ми спробували на чомусь нажитися. Не було ніякої задачі, да? І ніколи не було цієї задачі. Тому ми зняли пояснення, заодно і вам, глядачі, кому буде цікаво, як працює європейська штуковина. Щоб оця європейська штуковина була посріблена, должно бути написано А800. Да? І це буде значити, що це 800-ю пробою проведено посріблення даного матеріалу. І таке от буває, так трапляється. Ну нічого страшного, ми ж не здаємось, працюємо далі. Малесенька ситуація з людиною, але ж всякого буває, ми по фото все оприділити не можемо, але як мінімум стараємось.